Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. Місто розчищають від кіосків. Дільничні інспектори міліції привчають городян до взаємодії. Про це не тільки сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Сьогодні у Кременчуці відбулося засідання президії при міській раді під проводом міського голови Кременчука Олега Бабаєва. Лідери фракцій політичних партій, керівники постійних депутатських комісій ухвалили 30 питань, які планується розглянути на черговій сесії міської ради.
Кременчука на 2013 рік. Житловому фонду на 2012-2013 та економічний розвиток міста на
Серед інших народні обранці розглянуть питання про внесення змін до постійних депутатських комісій, про затвердження стипендій найкращим спортсменам міста, про відведення земельних ділянок в оренду та у власність громадян, про стан виконання міського бюджету у 2013 році.
19 питання. Про надання дозволу на приватизацію жилих.
Пленарне засідання 29-ї сесії 6-го скликання відбудеться 26 лютого. І вже по завершенню президії міської ради Кременчуцькі новини поспілкувалися з депутатом міської ради, керівником фракції партії регіонів Миколою Чернишом. Мова йшла про нагальні питання сьогодення та подальше функціонування міського господарства. Зокрема, Микола Черниш зазначив.
Наша фракція винесла при затвердженні бюджету питання, щоб всі розпорядники коштів у лютому місяці на сесії надали свої заходи по розменшенню затрат на кожний по своїй галузі. Хай думають, хай пропонують, чи це обладнання, чи це цілі лікарні або цілі школи, чи це зменшення чисельності штату, чи це інше щось. Але треба щось робити. Ми не можемо кожен рік з другого кошику перекладати 40-50 мільйонів, щоб підтримувати тільки ці 2-3 галузі. У нас ще інші проблеми є. І вода в місті, яка бажано бути краще, і дороги, і ремонт будинків, ну, а ліфти. Ми ж всі говоримо, у нас погані ліфти. А ми в цьому році скільки коштів надамо на всі ліфти? На 10 ліфтів? А їх треба сьогодні міняти, тільки заміна половина ліфтів у місті Кременчуці. Але ми цього не робимо. Ми для того, щоб стопроцентно забезпечити життєдіяльність шкіл, дитячих садочків, лікарень, ми беремо гроші з другого кошика, а це кошти, які на отримання прибудинкових територій, на ремонт житла, на ліфти, на дороги, на пішохідні доріжки, на квартальні дороги. Ми ці кошти забираємо і віддаємо освітянам, віддаємо лікарям, віддаємо на спорт, віддаємо на культуру. Тим самим кременчужани, які хотіли б отримати збільшення послуг тих, що я сказав, вони їх не отримують.
І коли сьогодні ми бачимо на екранах телекомпанії «Візит» подання цих питань в такому от виді, то це є пряме нерозуміння ситуації і вміння господарювання як господарника.
Бачення депутата міської ради Миколи Черниша подальших кроків розвитку Кременчука дивіться у наступних випусках Кременчуцьких новин. Новий зонінг, а іншими словами, зонування території почали втілювати в життя у Кременчуці. Основна мета – розчистити місто від зайвих кіосків та ларьків. На сьогоднішній день їх півтисячі. Нові правила розміщення мафів дозволять залишитися лише половині з них.
Якщо твій кіоск чи ларьок не в цьому списку, готуйся до евакуації. План зонування міста затверджений, і всі підприємці, яким міська влада не подовжила договори оренди, попереджені. Як, наприклад, неодноразово господар кіоску по вулиці Бутиріна, підприємець Ігор Янко. Останнє було тиждень тому, в якому пропонувалося бізнесменові самостійно вирішити питання демонтажу кіоску. Про те, що договір оренди з 1 січня нового року міська влада не пролонгуватиме, йому особисто було повідомлено ще у листопаді минулого року.
У нас сейчас в городе разрабатывается комплексная схема размещения тимчасових споруд для ведення підприємницької діяльності. И в эту комплексную схему ваш киоск не входит. Ну и как и никакой другой в этом районе.
Весь цей час пан Янко сподівався, що якось минеться, адже кіоск на цьому місці працював вже 14 років. «Я думав, що продлят», – сказав сьогодні нашій знімальній групі Ігор Янко.
Лишают людей работы.
Не, ну вас уже предупреждали, почему?
Меня лишают. Почему?
Да, вам говорили, но...
Потому что, говорят, здесь не запланировано. А что мне делать? Мне надо детей кормить, семью.
Не, ну а что вы говорили, что именно вот до последнего дня? Что нельзя было это раньше как-то согласовать или раньше вывести? Ну, как бы не, вы же не один, наверное, в городе, которого вот так.
А вывести раньше? Ну, я думал, продлят. Потому что продлили раз на месяц. Думал, еще пока продлят. Я бегал, хотел продлить дальше.
Гарний приклад, дієвий приклад. За лічені хвилини примусовий демонтаж перетворився в особистий клопіт. Товар, який виносили з кіоску, складали поруч і лаялися на комунальників, які начебто позбавили їх роботи. Сусіди-колеги по бізнесу, співчуваючи, готуються потроху.
Вот дорожка пешеходная идет, вот под пешеходной дорожкой лежит труба, теплотрасса.
Все документы собрали.
Теперь она мешает, нужно сделать, чтобы было 5 метров. А 5 метров туда двигать нельзя.
А вы тоже давно здесь стоите, да, с этим киоском?
Конечно, давно. Кто-то строит тоже.
Ну, вы будете тоже сами демонтировать или оставите, пусть они сами убирают?
Нет, сам буду демонтировать.
Будете сами. Куда вы его денете?
На дачу отвезу.
<laughs> На дачу?
Відповідно до рішення виконавчого комітету Кременчуцької міської ради про демонтаж та евакуацію рухомого майна, прийнято рішення про демонтаж торгового павільйону. Срок демонтажу було назначено на 12 лютого. Роботи по виконанню демонтажу та евакуації майна було покладено на комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука». Але в останній момент власник погодився виконати демонтаж та евакуацію власними силами. Свій торговий павільйон він вивезе на приватну територію.
Слідуючи прислів'ю «довіряй, але перевіряй», комунальна служба супроводжувала евакуатор до самої приватної території по вулиці Кооперативна, 2.
Громадськість Ревівки за, власники яхт-клубу «Посейдон» проти пляжу для загального користування на місці колишнього затону. Про це кременчужани відкрито заявляють знову і знову.
Ежемесячно я провожу приемы граждан на территории своего микрорайона. И опять в прошлый четверг десятки людей обратились ко мне с просьбой прояснить ситуацию вокруг этого строения.
Был митинг у нас здесь, было принято решение о расторжении там договора, заставить человека, ну, по крайней мере, выполнить те условия, которые он обещал. Но ничего этого не делается, то есть стройка как шла, так и идет. А получается, все это сделано, ну, как бы в одни ворота, то есть человек делает под себя, для себя. Хотя обещаний с его стороны, наверное, было очень много, что будет и пляж, и люди будут отдыхать, но ничего этого нету.
Значит, мы собирались уже где-то около 3 месяцев назад, просили в руководство, чтобы нам открыли ход к нашим местам, где проходило наше детство и юность. Но до сих пор никаких изменений здесь нету. До сих пор, как был беспредел, так он и продолжается, этот беспредел.
Было так хорошо, и рыбалка, и отдых, и пляж хороший, и песок на той стороне, с детьми, с внукой, с внучками, ну, с дочками тут отдыхали, так что это несерьезно.
Ну, надо же думать и про людей. Вы же не в лесу живете одни. Тут же люди, которые тут выросли. Мы туда ходили, дети наши ходили. Сейчас уже детям нельзя, а внукам тем более, получается, нельзя. Тут была морская школа, дети занимались, секции водолазно, моторные, там парусное было все. Ну, у вас большие деньги. Ну, сделайте вы какую-то группу там небольшую для детей. Сделайте добро людям. Вас будет хорошим словом вспоминать.
С детства я здесь купался, отдыхал. Вот тут у нас был заход, тут у нас была протока. Все это перегородили, тут поставили забор. Ну, теперь буквально вот заходим отсюда, вот не дальше. Купаться здесь негде.
Вот здесь вот, где ихний стоит маячок, здесь коса была, намытый песок, мель хорошая, чистенькая, все.
Детвора у меня маленькая была, и як лягушатники в тому, то привет, на лодке купались. Так что, а сейчас все это.
У нас за спиной, прямо перед нами, находится станция «Ветеран». Обыкновенные простые люди оборудовали эту станцию, никому не мешают, сами по себе отдыхают, вот, и людям дают отдыхать. Неужели вот это нужно было такую стройку сделать? Сколько там тех яхт? 5, 4, 30? Вот, но зато лишили весь, да не только весь район, наверное, полгорода лишили отдыха на песчаной косе.
Виходить, зони відпочинку «Посейдон», обіцяної для всіх людей, громада не дочекалася. На цій земельній ділянці процвітає яхт-клуб, тільки для себе, коханих. Продовжується освоєння території, почалося нове будівництво. Крім того, володіння Посейдону пильно і сумлінно охороняються і вдень, і вночі.
Охрана стоит возле ворот и угрожает, если кто-нибудь проникнет, то будет какие-то принимать мероприятия против тех людей, которые сюда заходят.
Ну, уже же один переплыл на косу туда. Там же видно, как его вежливо попросили, что человек попал от этой их отказа в больницу. Ну, вот это вот такие методы.
Летом были случаи, когда молодежь на резиновой лодке с набережной, ну, отсюда переплыла туда, на островок. Охранник с дубинкой пришел, прогнал.
Може, все ж таки надія, яка помирає останньою, якимось чином перетвориться на зону відпочинку для всіх від мала до велика, незалежно від їхнього статку.
Весна не за горами, а там уже и лето близко. И насколько я владею информацией, люди настроены решительно, и как только потеплеет, они с семьями пойдут сюда и будут отстаивать свое право находиться здесь, там, где они выросли, и там, где должны загорать и купаться их дети.
У Кременчуці правоохоронці долучилися до загальноукраїнської операції «Візит», яка триває з 31 січня по 19 лютого. Мета заходу – зміцнення довіри громади до працівників органів внутрішніх справ. Тож у лютому до кожної кременчуцької оселі завітає дільничний інспектор міліції та вручить людям візитні картки з номерами контактних телефонів та надасть інформацію про дні й години прийому. Під час акції «Візит» наша колега Тетяна Андрієва спостерігала за діалогом громади і правоохоронців.
Операція «Візит» триває вже майже 2 тижні. За цей час дільничні інспектори вже встигли відвідати не одну сотню домівок і роздати таку ж кількість своїх візитівок. Лише на дільниці номер 14, за яку відповідає старший дільничний інспектор Ігор Драган, проживає більше 6 тисяч крюків'ян. А на 13-й дільниці Олександра Хухрія взагалі до 30 тисяч мешканців, як з приватного сектору, так і з багатоповерхівок. Люди з розумінням ставляться до таких міліцейських відвідин і, що приємно відзначити, справді знають своїх дільничних інспекторів і не тільки в обличчя, а й особисто.
А как же ж, обязательно знаем. Мы живем дуже хорошо, в хороших отношениях с ним.
Хороший. Ми його вважаємо всім.
Всім, чого не обрати, що не спитай, всім.
Да, часто.
Часто бачимо.
Люди довольні,
Часто бачимо. Ми сліпі в городі не побачимо, все одно він до нас обізветься.
мешканці відповідні.
Ми довольні своїм участковим.
Из личного опыта, да, могу сказать, что вот свои <laughs> обязанности, скажем так, выполняет хорошо. Во всяком случае, вот я говорю, сколько мне приходилось обращаться, да, все было благополучно.
В ході зустрічі дільничні інспектори роздають свої візитівки, на яких зазначено номери власних мобільних телефонів, номери телефонів райвідділів, дні та години прийому громадян. Одним із пріоритетних напрямків під час візитів дільничних – надання допомоги самотнім громадянам та тим, хто потребує соціального захисту.
На території Полтавської області, на території України в цілому за вказівкою міністра внутрішніх справ проводяться відповідні профілактичні заходи, особливо з тією категорією людей, відносно яких скоюються злочини, це особи похилого віку, коли відповідні є факти шахрайства, коли у людей видурюють великі суми грошей, і проводимо відповідні міроприємства, щоб люди могли своєчасно звертатися за допомогою.
Паралельно правоохоронці націлені на виявлення нелегальних мігрантів, осіб, які розшукуються за вчинення правопорушень, та осіб, які ведуть антигромадський спосіб життя. З тими ж, хто перебуває на профілактичних обліках або схильний до насильства у сім'ї, проводиться профілактично-роз'яснювальна робота. Також в ході таких зустрічей кременчужани можуть інформувати працівників міліції про стан правопорядку на територіях їх обслуговування та висловити свої зауваження і побажання щодо покращення роботи самого дільничного.
Можуть звертатися. І ми акцентували увагу, що громадяни міста Кременчука, як Автозаводського, так і Крюковського району, можуть в будь-яку пору року, в будь-яку пору доби телефонувати за допомогою до свого дільничного інспектора міліції, до керівництва районної міліції, керівництва Кременчуцької міліції, для звертатися за допомогою, і ми завжди цю допомогу надамо.
Завершився конкурс «Валентинок», який традиційно напередодні Дня Святого Валентина організувало управління у справах сім'ї та молоді міськвиконкому. Разом з журі неймовірну сердечну красу бачила і наша знімальна група.
Барвистим весняним розмаєм постали перед членами журі творіння рук обдарованих дітей та учнівської молоді, представлені на конкурс «Валентинка. Листівка кохання». Цього року в конкурсі «Валентинок» взяли участь близько 300 учнів шкіл та вихованців закладів позашкільної освіти.
Щороку здається, що вже неможливо зробити кращі роботи, неможливо зробити їх більш вражаючими. І щороку ми знову і знову в захваті від того, яка фантазія в наших дітей і як вони виражають свою творчість.
Валентинки, представлені на конкурс до Дня Святого Валентина, викликали справжнє захоплення невичерпною фантазією, різноманітною технікою та майстерністю виконання. Папір, вовна, глина, фарби, тканина, нитки, різноманітні природні та побутові матеріали та ще багато чого у вмілих руках стало справжнім шедевром.
Величезне різноманіття валентинок, які ми сьогодні побачили, просто вразило всіх членів журі і всіх, хто були запрошені на підведення підсумків цього чудового конкурсу. Наше журі сьогодні вибрало переможців в номінаціях, вони отримають почесні грамоти і заохочувальні призи.
В категорії від 6 до 9 років безперечним лідером стала композиція з кавових сердечок, створена школяркою 12-ї школи Валерією Гарбузюк, їй лише 8 років. Найкращою, на думку журі, в категорії від 10 до 14 років стало панно 14-річної Владислави Гулик з об'єднання дитячо-юнацьких клубів, яка майстерно володіє тістопластикою. А в найстаршій категорії перемогу здобула Валентинка в гончарному стилі дев'ятикласниці Марії Пономарчук, школа номер 20.
Ця робота не зайняла призового місця, можливо, вона не така досконала у виконанні, як ті роботи, які зайняли перше, друге чи третє місце, але вона дуже позитивна, вона несе теплоту в собі і просто неможливо відірватися від неї. Я не зміг утриматись, і автор цієї роботи отримає ще один подарунок особисто від мене.
Світлу енергію добра і любові має відчути кожен кременчужанин. Задля цього напередодні Дня Святого Валентина з конкурсних валентинок оформлять експозицію у вітрині дитячої бібліотеки по вулиці Леніна. Тож усі бажаючі можуть побачити цю неймовірну, створену дитячими руками красу.
Хочу привітати всіх кременчужан з наступаючим святом Днем Святого Валентина. Нехай довкола вас панує любов.
Таким був день вівторка. Чим живе Кременчук? Традиційно дізнавайтеся з кременчуцьких новин о 21-й. Гарних вам новин особистих, а щодо новин міських триматимемо вас у курсі ми. Побачимося завтра о тій же порі. Щасти!